Як буде організовано навчальний процес після зимових канікул? Вони фактично вже тиждень як минулий, і розпочався навчальний, навчальне півріччя. Як буде все організовано?
Наші школи є абсолютно самостійними і суб'єктними у прийнятті рішень щодо організації освітнього процесу. Кожна школа самостійно вирішує два важливих питання, які стосуються структури і тривалості навчального року, і стосуються форми організації освітнього процесу. Тому педагогічні ради кожної школи вирішують, в якій формі провадити освітній процес. І все це залежить від а, тих складових і тих викликів, які ми маємо на сьогоднішній день. Перше, це, безумовно, безпекова ситуація. Там, де дозволяє безпекова ситуація, і там, де організовані сховища, там школи працюють очно. Там, де є виклики щодо і загрози, то там школи працюють в дистанційному е, режимі. Якщо ми візьмемо і подивимося е, на перший семестр або е, подивимося, як завершували школи до зимових канікул е, освітній процес, то практично з дванадцяти тисяч дев'ятисот шкіл майже вісім тисяч триста три школи працювали в очному і змішаному режимі, і чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім шкіл працювали в дистанційному режимі. Я переконаний, що така тенденція збережеться, і приблизно от в такому вигляді школи розпочнуть свою роботу у другому семестрі.
Пане Руслане, розкажіть стосовно того, от як можуть навчатися діти, які вимушено виїхали за кордон і змушені були покинути територію України через повномасштабне вторгнення. Або якщо навіть не виїхати за кордон, проте змушені були виїхати в іншу сусідню область, або зараз перебувають на деокупованих або окупованих територіях. От як вони можуть навчатися, як у них відбувається цей процес? Чи можуть вони долучатися, навіть якщо школа працює офлайн, там в дистанційному форматі, якщо вони за кордоном?
Це дуже хороше запитання, тому що ми маємо на сьогоднішній день майже півмільйона дітей шкільного віку, які виїхали за межі України. І ми маємо також дуже багато дітей, які є внутрішньо переміщені в Україні. Для всіх цих дітей створені абсолютно всі умови для того, щоб вони продовжували навчатися у своїх школах чи обрали іншу школу. Але давайте розмежуємо це питання і почнемо з тих дітей, які зараз перебувають за кордоном. А, нам добре зрозуміло, що а, всі ці країни, фактично зобов'язують усіх дітей у віці до п'ятнадцяти років обов'язково відвідувати школу за місцем їхнього е, проживання. Я сподіваюся, тимчасового, і всі вони повернуться в Україну як, якмога швидше. Але вони змушені ходити до місцевих шкіл. Однак, вони всі, де б вони не перебували, у якій країні не перебували, вони мають право навчатися дистанційно, онлайн, в школі, в якій вони навчалися до цього, або вибрати іншу школу в Україні, де є організований освітній процес у формі дистанційного навчання. Окрім того, для кожної дитини шкільного віку передбачено також ще одна форма індивідуального навчання, навіть дві. Це екстернат, і тому е, кожна дитина, перебуваючи за кордоном, і їхні батьки мають право звернутися до школи і е, своєї, і уточнити у директора школи, е, як організований екстернат у їхній рідній школі, де вони навчалися перед тим, як виїхати за кордон. І друге або третє – це така індивідуальна форма навчання, як сімейна форма навчання, де діти можуть повністю самостійно за допомогою своїх батьків освоювати освітню програму. Тому для дітей, які перебувають за кордоном, є різні форми, є різні можливості для того, щоб зберегти зв'язок зі своєю школою і навчатися з школою в Україні. Для внутрішньо переміщених дітей, якщо вони перебувають в іншому регіоні, відмінному від тому, де, від того, де вони навчалися перед цим, вони можуть прийти в будь-яку школу за місцем своєї реєстрації, в будь-яку, і продовжити навчання, і вони будуть зараховані, і вони зможуть продовжити навчання у цій школі. Більше того, ми абсолютно спростили питання, які стосуються зарахування. Не потрібно довідок і документів з попереднього місця навчання. Ви всі маєте право на зарахування. Якщо у вас будуть виникати будь-які труднощі, я зараз звертаюся до батьків щодо зарахування до школи не за місцем свого е, попереднього проживання, звертайтеся до Державної служби якості освіти. Ми оперативно, швидко будемо розглядати ці питання і реагувати на них. Тому дві категорії дітей, яких ми маємо, вони всі мають можливість доступу до освіти, до навчання у школах.
Пане Руслане, ми частково вже і взагалі ми говоримо в контексті е, повномасштабного вторгнення вже і того, як воно вплинуло на якість освіти. <clears throat> Я б хотіла запитати, як часті відключення електроенергії і все інше, чи є якийсь певний зріз того, як учні, чи не з'їхали вони? Я, скажімо, як мама дітей початкової школи, школярів початкової школи, ну, нам важко достатньо, тому що часі відключення електроенергії, повітряні тривоги, під час яких не можна проводити навчання, якось вплинуло це, впливає сильно на якість освіти?
Безумовно. Ми робили відповідні дослідження після того, як ми навчалися в онлайні і в дистанційному режимі після пандемії ковід дев'ятнадцять. І ми вже тоді бачили, що дистанційне навчання, організація дистанційного навчання впливає на якість освіти, на якість засвоєння матеріалу дітьми і на їхню успішність. Я більше як переконаний, що війна дуже сильно вплинула на систему освіти України. І потрібно навіть почати з того, що вже зараз ми маємо майже одну тисячу двісті вісімдесят вісім шкіл на тимчасово окупованих територіях. Ми маємо, якщо говорити про заклади освіти, дуже погану цифру, це практично три тисячі шкіл зруйновані. чотириста шкіл зруйнов... чотириста закладів освіти зруйновані повністю. І коли вони будуть відновлені, це абсолютно важко прогнозувати. Тому ясно, що такі втрати дуже великі, а найгірше, що ми маємо втрати наших дітей і наших учнів, ми маємо втрати наших студентів, в тому числі, які зараз е, знаходяться, в, е, беруть участь у постійних бойових діях. Тому е, говорити про те, що війна е, вплинула на систему освіти, безумовно, так. І що стосується дистанційного навчання, то тут дуже важливо і найбільший такий вплив це на дітей ваших, про яких ви щойно згадували, особисто початкової школи. Тому що у таких дітках, таких дітям дуже важко мотивувати до навчання, а тим більше в онлайні. Вчителі про, про, проявляють неабияку майстерність, вчителі проявляють неабиякий талант для того, щоб їх мотивувати, для того, щоб їх зосередити на навчанні, для того, щоб їх долучити до освітнього процесу. Але давайте відверто будемо говорити, що е, і якість інтернету, е, і е, зараз є такий виклик, з'явився, як відсутність електроенергії, як відсутність живлення, вона е, дає той результат, що там, де і були м, відкриті питання щодо якості освіти, я маю на увазі через соціально-економічні е, чинники і становища сім'ї, е, через е, взагалі мотивацію сім'ї до проведення навчання, то е, такі Ознаки проявляються все більше і більше, і вони будуть поглиблюватися. І на превеликий жаль, оці розриви е, і оці дистанціювання між е, здобутими навичками і компетентностями, які би ми могли впроваджувати під час очного навчання, і ці розриви, які будуть під час домашнього навчання або навчання вдома, вибачте, будь ласка, я думаю, що вони будуть поглиблюватися. Як це виміряти? Ми, Державна служба якості освіти України, постійно моніторимо цю ситуацію. Ми проводимо постійно опитування вчителів і батьків на предмет засвоєння матеріалу їхніми дітьми. І е, зараз ми завершуємо ще один моніторинг, який безпосередньо стосується е, власне засвоєння тих чи інших тем в організації освітнього процесу. І з задоволенням, після завершення, з задоволенням розповім вам про результати цього моніторингу.
Пане Руслане, от ви сказали, що на окупованих територіях зараз більше під окупацію, так, фактично потрапили більше ніж тисяча шкіл та навчальних закладів. Чи є там можливість дітей отримувати освіту в Україні, хоча б дистанційно долучатися до ось таких класів, які займаються дистанційно, якщо, звісно, є можливість, тому що ми розуміємо, що не на всіх окупованих територіях є той же самий інтернет, який дає змогу дітям хоча б долучитися до цих навчань. От чи можуть вони також отримувати нашу освіту?
З першого дня повномасштабного вторгнення Міністерство освіти і науки України, Державна служба якості освіти України, ми все робили для того, щоб діти і їхні батьки, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, мали інформацію про те, що вони можуть навчатися в онлайні в тих школах, де вони були, якщо команда цих шкіл виїхала з тимчасово окупованої території, переселилася в інший регіон, є випадки такі, що вони мають право також долучатися до навчання до інших шкіл е, на території України. І е, також ми інформували, що є школи, які залишилися на тимчасово окупованих територіях і теж організували онлайн навчання за українськими програмами і за українським державним стандартом. Е, тому е, таке навчання продовжувалося і продовжується зараз. Тому у нас є е, приклади організації такого навчання. А на тих територіях, які е, звільнені, я маю на увазі зараз Херсонську область, е, місто Херсон, е, маю на увазі Харківську область, е, ці школи в майже усій своїй кількості відновили навчання в дистанційному, в дистанційному форматі. І тут дуже приємно зараз вже говорити, тому що на цьому тижні ми розглядали вже приклад е, декількох шкіл в Херсонській області, які уже зараз відновлюють і мають е, велике бажання, і тут треба віддати належне і громаді, і керівнику громади, і директору школи, е, мають можливість відновити повністю очне навчання, і я більше переконаний, що вони це зроблять.
Пане Руслане, ми дуже вам дякуємо. Дякуємо, що ви долучилися до нашої розмови. От справді на такій ось цій позитивній ноті хочеться завершувати. Хочеться, щоб всі наші школи повернулися до очного навчання, щоб всі наші школярі, діти, студенти, всі українці повернулися додому, і ми повернулися до нашого звичного життя, щоб найшвидше настала наша перемога. Так що я вам дякую. Нагадаю, що ми говорили із головою Державної служби якості освіти України Русланом Гураком. Дякуємо.